Фінансові страхи українців. О третій ранку прокидаєшся від думки: а що буде з ними, якщо мене завтра не буде? Перший страх: хто принесе гроші сім'ї, якщо з тобою щось станеться? Другий: на що житимеш у шістдесят п'ять, коли державна пенсія – це жарт? Третій: де взяти на лікування, якщо хвороба не чекає? Ці питання сидять у голові, але ти їх заганяєш ще глибше. Не зі мною, якось воно буде, потім подумаю. А потім, коли настає, і виявляється, що ти не готовий. Знаєш, що найстрашніше? Не те, що щось станеться, а те, що ти знав і нічого не зробив. Є рішення, яке закриває всі три страхи одним махом. Накопичувальне страхування – це п'ятдесят сто тисяч доларів сім'ї, якщо, не дай Боже, тебе не буде. Це тридцять шістдесят тисяч доларів на пенсію через п'ятнадцять-двадцять років. Це гроші на лікування при критичних діагнозах. Один договір, три закритих питання. Спокійний сон. Не купуй зараз. Просто поговоримо. тридцять хвилин, і в голові з'явиться план замість хаосу. Запишись на безкоштовну консультацію. Розберемо твою ситуацію. Створимо систему, яка працюватиме наступні п'ятнадцять-двадцять років саме для тебе.